Це до мене, ну, я не знаю, якось не відразу, не швидко дійшло, що в тюбиках немає відповідей. Відповіді на палітрі, змішувати. І от, ну, знаєте, є така тема, ну, а що, ну, там, то ж, на що мішати? Треба змішувати. Фтало кольори прекрасно ведуть себе в сумішах, і є люди, які їх уникають, цього робити не потрібно. Просто що з фталокольором, з чистим працювати, ну, можна там в якихось декоративних моментах, як от зараз я змішую фтало там, змішую діоксазинову фіолетову чи синю, діоксазинову синю. І, до речі, про самі ці пігменти основні, ну, я не знаю, чи варто прямо давати якийсь список чи набір, але я можу поділитись, наприклад, тими пігментами, якими я раніше не користувалася, які до мене потрапили, можливо, навіть випадково якоюсь мірою мене назва заінтригувала, і вони тепер в перманентній моїй колекції основних кольорів. Це азо жовтий, азо коричневий і кадмій зелений. Це якщо ви працюєте з пейзажами багато, це от прямо ви зрозумієте, що в пейзажі цих азо є просто валом. І в сумішах оцей кадмій, він, звичайно, сохне дуже довго, це таке його прокляття. Але якщо ви вже навчилися працювати із кадміями жовтими, то цей зелений просто економить час в тому плані, що це виходить дуже світла суміш, і якщо до нього там трішечки голубого дати, трішечки оранжевого, вже веселіші кольорові ці освітлені такі місця в пейзажі, там, чи фіолетового навіть, воно тоді буде приглушеніше, темніше. Ну, коротше, це вже з досвідом. Якщо вас цікавить повний перелік моїх олійних фарб, я зроблю це.